Малята, відгадайте мої загадки. За селом була вона, вся блискуча, чарівна, по слизьких її боках їдуть діти в саночках. Коли це буває? Так, правильно, взимку. В небі хмарка пролітала, білий пух порозсипала. Він на землю міцно ліг, називають його сніг. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Правильно, це новорічна ялиночка. Давайте разом зробимо аплікацію «Новорічна ялинка».